Друзі, колеги, партнери, я вас знову вітаю в студії дизайну, бенчмаркінгу, ергономіки, де ми розглядаємо з вами питання найкращих в світі м'яких меблів трансформер. Власне, вони перед вами. І отут ви бачите, що я знаходжусь в Україні, а свою діяльність ми провадимо, сфокусувалась камера, бачите, всюди по всьому світу. Тут символічний глобус у нас. Для всіх людей, для всього світу розкриваємось, бо найкраще в світі гідне того, аби про нього знали. І отут патент перший відкривається нашому спогляданню. А добирав слово, <laughs> вибачте. А отут друга модель і перший патент, а між ними, як ви бачите, у нас було пусте місце. Я хотів його заповнити якимось чином, і от я вигадав таку річ. Я помістив сюди в центр сонячну систему. І вона, як ви бачите, дуже-дуже-дуже красиво вписалася. Подивіться, з іншої проекції, з другого боку, бачите, як це виглядає. Отут вже у нас сертифікат від автора, від Романа Одинця, від мене. А тут патенти обабіч. Це функціональна модель. Вона у нас, ось вона у нас кольору вина. Бачите, от вона. І другий патент на ергономічну модель, вона з двох модулів складається. Вона з темно-синього кольору, про який я вам казав, що він індіго, він і дійсно індіго, бачите, це кольор всесвіту нашого. І подивіться, яка палітура у нас з'явилася. Да? Ми ніби занурюємось, це ж не просто так space, так? Ми створили з вами справжній space, справжній простір. І цей простір гідний Всесвіту, тому що він найкращий в цьому світі. Я вам дякую за увагу. Ще раз запрошую вас, підписуйтесь. Всі ті, хто вперше потрапив на канал. Буде багато цікавого ще попереду. І тепер ви знаєте, будете знати, де шукати, де замовляти і все таке інше. Ви самі знаєте. Найкращий в світі досвід.